Друзі, всім вітання! Такі собі єврокубки цього тижня у нас, але ми все одно говоримо про них Звєров про футбол. І сьогодні єврокубковий гість – людина, яку я знаю, на щастя, мільйон років, і людина, яка, як я вважаю, один із найкращих ведучих в історії українського спортивного телебачення – це Євген Зінченко.
Володимире, Вова, вітаю.
Гість програми Євген Зінченко працював у кадрі ще коли половини нинішніх блогерів і у планах не було. Як журналіст висвітлив десятки олімпіад, чемпіонатів світу, ліг чемпіонів, був одним з авторів телевізійної програми «Про спорт». Зараз працює спортивним редактором та ведучим на телеканалі «Дім». Мріє про повернення рідного Чорноморця у Єврокубки. Женя, ну я тебе покликав, знаючи твій оптимістичний настрій, твій оптимістичний погляд до життя. Я відчував, що от будуть десь приблизно такі результати, і нам можна з тобою буде поговорити. Я не буду згладжувати кути, а ти?
Я, ти, ти бачиш, я намагався зараз, ну, щось зробити, такі жести, які згладжують кути, але ми не будемо згладжувати кути. Ну, ми десь обговорювали вже, десь торкалися цієї теми, як вони грали, що вони грали, навіщо вони грали. Навіть таке було в мене відчуття, коли я дивився.
<laughs> Навіщо вони грали?
Але це навіщо так? Навіщо? Ну, я намагався знайти е, якесь пояснення тому, що відбувалося у певних матчах, в одному матчі, на полі з боку однієї команди. А з боку іншої ні. Ну, одразу скажу, я не розумів, навіщо і що грає Дніпро один. Але я, в принципі, розумів, чого прагне «Динамо» у матчі проти Аріса.
Давай почнемо з «Динамо», та, тоді.
Ось так. Так.
Якщо, якщо ти розумів, чого прагне «Динамо», скажи ти, я висловлю так само свою думку.
Мені здалося, і це моя думка з того, що я побачив оці, не буду брехати, півтора тайми, тому що я пішов від Дніпра одразу на «Динамо», матч з Дніпром закінчився, матч Дніпра, точніше, проти Славії закінчився, і я тоді перемкнувся повністю на «Динамо». Тут потрібно бути справедливим і сказати, що я не бачив початку матчу.
Нічого не пропустив.
<laughs> Дякую, ти мені це скажеш. Тут е, я завжди за те, щоб бути людиною відвертою і казати те, що воно є. Мені здалося, що «Динамо» е, грало на результат. Насправді, воно прагнуло результату, певному, так.
Тобто оті нуль нуль, про які Мірча Луческу сказав перед матчем?
Де, так, так, мені здається, так. Воно прагнуло, принаймні, вибачте за таке, ну, дуже, дуже теж так згладжуємо кути.
Не, ми на Ютубі, не вибачайся взагалі ні, ні за що.
Добре, добре. Тоді не згладжуємо кути. Хотіло досягнути результату, досягнути результату, який би влаштовував. Це банально. Насправді, це, можливо, бути, могла бути нічия, і до неї все йшло.
Так, мені так здавалося. Але «Динамо» не було проти, щоб забити. Це теж банально. Були моменти в «Динамо», але потім ми будемо розуміти, що ці моменти були вже після того, як «Динамо» пропустило. Я так згадую про це. Але мені здавалося, ще раз підкреслюю, що «Динамо» грало на результат, і це якась мета. Принаймні у порівнянні з Дніпром, до якого ми повернемося, я сподіваюся, це насправді була гра на результат і якась мета. Ось, мені так здалося.
Ну, зараз оця історія про те, що тобі на виїзді не обов'язково забивати, Мірча Луческу може спокійно говорити, що нуль нуль. Ти уявляєш, ну, таку історію взагалі колись ось від Луческу, що нам би на виїзді нуль нуль зіграти. Та я ніколи в нього такого не чув.
Не максималіст, так, так.
Та я ніколи такого не чув. Ну, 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 то як? І от перед матчем я вже починав сильно переживати, коли бачив ці розмови про те, що у нас довга дорога, довгий переліт, тому що ми ці, ми всі ці розмови чули минулого сезону.
Те, що Сидорчук казав, так.
Я, до речі, от після матчу з Оболонню в чемпіонаті я поговорив з Віталієм Буяльським на камеру, це було в одному з попередніх випусків за понеділок, можете знайти на каналі. І Буяльський, якраз я запитував про от ті переїзди минулого сезону, і кажу, що зараз чи може бути легше, чи не може бути легше. Буяльський, ну, не знав ще тоді відповідь на це питання. Зараз бачу, що відповідь очевидна, що легше не буває, тому що довга дорога, вона так чи інакше, ну, може вплинути на фізичний стан футболістів.
Впливає, звісно, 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 так.
Можемо там довго сміятися, плюватися з цього.
Ні, але це так, насправді, да.
І, і це не, ну, взагалі не основна, не основна частина поразки. Може, якраз основна частина поразки, я от зараз до мене теж собі аналізую, доходить, може це те, що вони якраз грали на результати, що може було трошечки більше якоїсь, е, ну не те, щоб авантюри, трошечки більше якоїсь е, творчості.
Вони переживали за результат, я погоджуюсь. Мені здається, що вони переживали за результат і грали на результат. І е, зараз я зрозумію, що ти кажеш про авантюру. Е, не було е, ситуації, коли е, було більше гри, було більше думок про результат, менше про гру, менше про можливості гри, я б так сказав. Що гра може подарувати можливості. Аріс – це такий суперник, ну, я не хочу зараз сказати, знаєте, в такому, вибачте, це не дуже сильний суперник. Там команда, яка посіла, клуб, який посів у е, минулому сезоні п'яте місце в чемпіонаті Греції, напевне, не дуже сильний суперник. Я подивився просто на... Я не слідкую за Арісом, звісно, більше за «Динамо» і за Чорноморцем рідним, <laughs> це так можна сказати.
О, так, почекай, ми про Євро, ми про Єврокубки сьогодні.
Так, обов'язково маю згадати, то обов'язково ще буде, <laughs> ще у нас буде. Але Аріс не той суперник, якого було б слід боятися. Я не думаю, що «Динамо» боялося, але дуже обережно, дуже обережно. І коментатор цього матчу, Ігор Циганик, наш дуже поважний колега, людина, яка розбирається в футболі, безумовно, десь з середини другого тайму, де заміни, де заміни? Ну, мені теж здалося, що це б дало «Динамо» якраз от той момент, що можна було б зіграти не лише на результат, а спробувати Більше, більшого результату, більшого досягти.
Ну ти, ти себе трошки недооцінюєш, як не футбольний експерт, ти життя прожив біля поля і, і в студії.
Але,
Тому не треба розповідати.
але я журналіст, розумієш, я ставлюся до цього консервативно. Я все ж таки журналіст. Я дивлюся...
Ну, тобто ти, тобто ти, як, ти як журналіст, ти спокійно сприйняв будь-яку поразку, тому що ти бачив вже мільйон поразок українських клубів Єврокубках.
Так, так. Так, я спокійно, але я скажу, потім є нюанс. Я, е, ти мене знаєш, ти дуже добре мене знаєш, як я ставлюся до арбітрів, особливо, коли вони впливають на результат поєдинку. Я вважаю, що цього не може бути за сучасного футболу, не може бути ситуації, коли навіть без вару людина такої кваліфікації може впливати чи повинна впливати на результат гри. Так, так.
Судить арбітр, який працював на англійській прем'єр-лізі, австралієць, який судить різні дивізіони чемпіонату Англії, і mm.
І працює, так.
ти плюєшся від того, що він поставив пенальті, якого не було у ворота «Динамо». Що м'яч влучив в обличчя Сироті.
Мені здається, так.
Жоден з повторів, до речі, грецьких повторів, не українських, жоден з повторів так чітко на сто відсотків не показує, чи перед обличчям Сироти, чи не було там дотику до руки.
Мені здається, це грецькі повтори.
Гравці «Динамо», Сирота був впевнений, показував, що м'яч йому в обличчі, і схоже з повторів, я не можу там на тисячу відсотків стверджувати, але схоже з повторів, що пенальті не було, але, блін, ну це ж взагалі не, ну, я це не про це хочу поговорити. Я хочу поговорити, пенальті не було, міг, міг бути гол на дев'яносто третій хвилині, коли Жора Бущан витягнув ногами, і все одно програли по ділу, все одно програли, <laughs> «Динамо Київ» програє п'ятій команді Греції по ділу.
Не було. Так, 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 так.
Я після цього, ну, от, от після вчорашнього дня, я, великий вболівальник Єврокубків, подумав, що я, от, ну, може, вже й не хочу бачити наших у Єврокубках, я, мабуть, і не хочу дивитися їх у груповому турнірі, ні в чому не хочу дивитися. Тому що я думаю, що це буде всю осінь. Це буде всю осінь, мені так здається.
Ми, я тебе дуже добре розумію і всіх розумію, хто хоче бачити не лише результат, а гру. Хто хоче насолоджуватися грою, хто хоче, хто хоче отримувати задоволення. Вибачте, але ми хочемо отримувати задоволення, ми хочемо бачити і відчувати, що гра відбувається, і що вона несе щось. Є якась задача, є якась мета, і, в принципі, під неї все вибудовується. Я хочу насолоджуватися грою. Я завжди був за те, я, я любив футбол за те, що він приносить мені задоволення. Я інколи не хотів його аналізувати і завжди дивився на своїх колег, журналістів, а також експертів. І мені було трохи нуднувато, коли, знаєш, розбирали оце все буквально по деталях, по деталях. Мені хотілося бачити всю гру, мені хотілося, хотілося відчувати, насолоджуватися цим. Я завжди казав, та киньте ви це, там ніякої тактики, дивіться на гру і все інше. Але я тебе зараз розумію.
Ну, ні, давай.
Я вчора відчув те саме. Те саме відчув, я хочу сказати.
Так ти кажеш, що ти хочеш гру бачити, а я, а я вже і гру не хочу бачити, я просто хоча б якийсь результат хочу бачити.
Така, я хочу,
От я дійшов до того, що я...
я на розвиток сподіваюся, розумієш? Але я відчув те саме, що ти кажеш. Е, певним чином, добре, певним чином, що е, я не хочу розчарувань. Ми живемо зараз, нам зараз усім складно, є люди, яким набагато складніше, ніж нам з тобою, і Всій країні складно. Ми маємо отримувати позитивні емоції, маємо вишукувати їх зараз, буквально. Ми десь, ну, якісь маленькі деталі, маленькі якісь, ну, шпариночки знаходимо для цього. І так, це розчаровує, ну це розчаровує, так. Але я не хочу сказати, що це неможливо якось виправити. Результат можна виправити? У...
Результат можна виправити. Підхід. Мені, мені здалось, здавалося, що вчора, от, і я цього не бачив раніше е, у команди Луческу, що от було те, що ми повернулися, коли кілька років тому «Динамо» було в такому сірому періоді з Хацкевичем спочатку, потім Михайличенком, що от е, там було дай там Віті Циганкову, Вітя щось вигадає. І от е, вчора ми могли повернутися до того, що там може Ярмоленко щось вигадає, а може Буяльський щось вигадає.
Хотів сказати, так.
Шапаренка вчора не вийшло, тому що його просто покусали за всі ноги. Там кілька футболістів бігало за ним, всі прекрасно розуміють, хто такий Шапаренко і для чого він зараз київському «Динамо».
Створити ж, так, створити щось йому не дали, безумовно, так.
Тому що гра на чужій половині поля, оцей перехід «Динамо» від своєї до чужої половини поля, він цілком і повністю в ногах Шапаренка.
Так.
І далі вже покладається на те, щоб він віддав точну передачу на Буяльського, на Ярмоленка. Мені дуже один момент насправді сподобався. Учора був момент перед тим Оболонь «Динамо» в чемпіонаті України, коли Буяльський акуратним, елегантним дотиком вивів віч-навіч Волошина спиною до воріт, знаходячись. Вчора він хотів те саме зробити. Трошечки не вийшло. Знаєш, якби оцей м'яч було забито, якби там справа дійшла до воріт і «Динамо» тоді забило, ми б говорили про те, що ну так окей, нічия на виїзді. Але, ну, блін, я доходжу до того, що
Якщо б Ярмоленко, якщо б забив Ярмоленко, прекрасний момент, то, ну, так.
ну, один на дев'яностій хвилині, да. Але от диви, ми прийшли до того, що ну, я от реально навіть радий цій поразці. Тому що, ну, ну не можу, що, бо я за, бо я за справедливість.
Поясни.
І, і я за те, щоб зараз от тиждень провели в роздумах футболісти «Динамо», що от у вас є аудиторія, вас вчора дивились.
Поясни. Ти віриш, ти віриш, що будуть зроблені... Зараз без сарказму абсолютно.
Да, я, ні, я вірю, абсолютно вірю, і я більш, більш ніж впевнений, що «Динамо» прихлопне це Аріс у матчі відповіді.
Ну, я теж.
Я думаю, що вони їх просто прихлопнуть. Але для цього треба, щоб вони у себе зробили висновки. Тому що вчора було, <laughs> як той мемчик, знаєш, каченя виходить, і все дуже погано. Тому зараз, дивись, можна дев'яносто третій раз говорити про помилки центральних захисників, яких було мільйон. Про те, як на дев'яносто третій хвилині з-за спини Дубінчака вривається чоловік і б'є, і Бущан рятує.
Але це втома. Але це втома. Може бути втома. Може бути втома.
Ну, може бути втома, а може просто людина дивиться на м'яч.
Дубінчак рятував.
Та.
Дубінчак у першому таймі рятував. Ну, так.
Згоден, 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 рятував.
Так, так.
Е, чому тоді <laughs> наші помиляються, а чому греки тоді жодного разу не помилились? Я думаю, що «Динамо» хлопне греків в матчі відповіді.
Я сподіваюся на це.
Як би нам не було сумно.
Цілком можливо, що коли ви дивитеся цей випуск, уже розпочався новий тур чемпіонату України і нові емоції. І з вірою про те, що у Єврокубках через тиждень все буде, ну, може, не супер добре, але принаймні трохи краще, ніж цього тижня. Я вам нагадую, що наші партнери Фавбет дарують вам вітальний бонус до десяти тисяч гривень. Шукайте посилання у закріпленому коментарі. От щодо Дніпра один, то, ну, надії було не дуже багато перед цим матчем. Е, я згадую перший матч з Панатінаїкосом, коли програли один три, і в голові була така думка, що, ну, взагалі, ну, все, ну, це, це було все. Да.
У мене теж була така думка.
Потім матч-відповідь, в якийсь момент Дніпро виграє два один, ти такий, ну, може, ну, може бути, тим більше, що гра була. То зараз, ну, після нуль три, і після того, що ми побачили, і після повного дисбалансу у всіх лініях, після якоїсь кількості диких просто відскоків, рикошетів, таке враження, що от е, цей сквош був. Коли третій м'яч забив футболіст Славії, в принципі, мені не пощ...
Куди завгодно летить, <laughs> так.
мені не пощастило в цьому плані, що я був в ефірі, і я не міг, мені не пощастило, я не міг сказати все, що я думаю, я не міг просто вимкнути, там, кнопку натиснути, там, щось десь піти кудись, і просто ви... я...
Але ти, я чув тебе, але ти говорив все правильно, і я розумів, що в тебе на душі.
бо в мене була робота.
Але ти говорив все правильно. От, от ту ситуацію, яку ти коментував під час третього м'яча якраз, бо це насправді сквош. Я подивився ще раз, там було кілька повторів, там, у порівнянні з грецькою трансляцією, чеська трансляція була набагато краще, і можна було подивитися навіть ВАР. Так, і можна було подивитися якраз, як діяли, не діяли, точніше, футболісти Дніпра під час третього м'яча. Ну, так.
Я останній раз таке, знаєш, я, мені це нагадало, я вже потім для себе свій образ е, зловив цей, на жаль, не вдалося зловити в прямому ефірі. От документальний фільм бачив, як нагріваються молекули і починають хаотично так пеу-пеу літати. Так от цей м'яч вчора просто от, як нагрітий, знаєш, як ошпарені футболісти. І він відлітає від Пасіча суперзручно до футболіста Славії, Валема, так ще акуратно підскочив, щоб йому було зовсім зручно пробивати.
А хлопець, хлопець тільки вийшов, і хлопець такий, що мені робити, так?
Так, щоб, щоб він його не піднімав. К, е, які основні проблеми, <laughs> які основні, там, не знаю, десять проблем чи двадцять проблем Дніпра один по вчорашньому матчу?
Так.
Зрозуміло, що є проблеми об'єктивного характеру, і на них теж не, не можна не звертати увагу.
Які це проблеми об'єктивного характеру? От.
Два футболісти, які тільки вчора прийшли в команду.
А, так, Філіппов.
Перший – це Філіппов, який просто, ну, чужий, чужий два, чужий три, поки що абсолютно.
Абсолютно чужий, так.
І будь-хто на його місці був би чужим, я не знаю.
Так.
Е, можливо, хіба крім Пеле якогось, який би взяв м'яч і потащив би і когось обіграв. А так, Філіппов, він... Е, скільки було разів, що М'яч дістається центральному захиснику, Дніпрян Сарапію. Сарапій піднімає очі, буде або не буде робити діагональ. Оця довга передача, вона має бути спрямована на Філіппова, тому що Філіппов так грав завжди. Він ще в другій лізі чемпіонату України за Нікопольський, о, як же ж та команда називалась? ен пе зе щось там. От в другій лізі. Він так само грав. Він так само грав в Десні.
В мене до тебе питання. Невже у Дніпрі, це нормальне професійне питання і питання вболівальника, бо Дніпро не остання команда, дніпро один не остання команда нашого чемпіонату, це один з лідерів нашого чемпіонату, як не крути. Навіть зараз там одна, один матч зіграно, вони насправді розглядають Філіппова як заміну Довбику. Ну це можна розглядати?
Е, ні, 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 я, я, ну, як, на мій погляд, це формально, це, ну, як будь-якого форварда підписуєш, і на, в них навіть позиції різні.
Не розглядають. Просто на позицію чи на...
Розумієш, е, заміна Довбику. Як можна замінити чоловіка, який забиває в нашому чемпіонаті двадцять чотири м'ячі, який є половиною атакувальної сили, який б'є штрафні, який ставить корпус, який піхає своїм партнерам для того, щоб вони грали краще, тому що от є якісь є ігрові моменти, а є психологічні моменти, що Довбик був лідером в атаці і одним своїм поглядом одним міг прорізати футболістів, партнерів.
Робить все, так. Ось. Вчора не... Ти розумієш, вчора лідера не було. Ще й до цього всього і лідера не було.
Вот. Вот. Дніпру, окрім форварда, зараз от повернемося до Філіппова, як можливої заміни Довбику, Довбику, от крім форварда, їм треба знайти лідера.
Так.
У них є Піхальонок, який може стати цим лідером і який десь трошки був в тіні Довбика в плані цього лідерства. У нього була капітанська пов'язка, так, коли Сватка, коли Сваток не є капітаном, Піхальонок бере капітанську пов'язку. І зараз, от, за відсутності Артема Довбика, я думаю, що у Піхальонка має такий рот стать. І він, він, до речі, хлопець достатньо вихований. І такий,
Вчора не було нічого, взагалі ніякого.
він, ну, він просто, він, він
Не від Піхальонка, не від, навіть від Кучера нічого не було, мені здається.
від Кучера не було і може нам, може нам не показується.
Може, нам не показували, так.
Може, треба дивитися дев'яносто хвилин.
Да, да.
Але я чекаю, що у Піхальонка відкриється рот, і він почне просто верещати на них як лідер, тому що треба лідер. Тому що, ну, ти, ти нічого не зробиш, якщо в тебе не буде люди...
Треба, треба, так. Це роль, це, це позиція і роль, яка зараз не зайнята в Дніпрі. Абсолютно ніким. Не, не це, це вакансія, що називається так.
В тебе не буде людини, яка гайки закручує. Да. А що стосується Філіппова, то ну, я, ну, я взагалі від нього нічого. Я коли дізнався, що він буде в стартовому складі, я зрозумів, що ну, окей, ми можемо надіятися тільки на те, що буде якесь диво і що він зіграється за секунду з усіма партнерами.
І Лєднєв мав допомогти вчора? Чи, чи це просто...
Лєднєв ще пізніше прийшов, його взагалі оголосили там за день до матчу.
Да. Так, що то...
Ну як, за день до матчу приходить футболіст?
Ні, я тебе питаю просто, чи мав він допомогти?
Ні-ні.
Він все ж таки в формі, він пройшов підготовку в «Динамо» повністю до сезону, і він був готовий, мені здається.
А які, а які вчора були функції у Лєднєва на полі?
То... От я ж і питаю, мав він допомогти, так?
Вот, дійшло, дійшло до того, що після того, як Піхальонок вийшов на останні тридцять хвилин замість Бабенка, В центрі поля були футболісти взагалі однакового плану, креативщики. Піхальонок, Бланко, Лєднєв і Рубчинський ще, який брав м'яч, і, ну, принаймні функція якого брати м'яч і тягнути вперед.
Це креативщики.
Так це все креативщики, це все футболісти однопланові, і, в принципі, їх якось треба поєднати на полі. Чесно кажучи, я думав, що е, Лєднєва...
Креативу
Так не було його креативу.
не вийшло в них, чи, чи, чи не могло, чи і не могло вийти.
Ну, якщо не...
Вчора так діяла просто вся команда, що і не могло вийти, мабуть.
Якщо... Вчора грав такий футболіст, як Домінго Бланко на полі, не забули, так? Він грав, він перебував на полі. Якщо в тебе нічого не виходить через центр, бий довгі. Так? Бий довгі. І ось оці, дов...
Роби щось.
ну, оці, оці довгі, вони до Філіппова не доходять.
Так. Так.
По-перше, Філіппов краще грає внизу на швидкості. По-друге, він не розумів, куди бігти. Всі його найкращі дії у вчорашньому матчі – це трошки відтягнутися назад, десь там підробити, підіграти, віддати передачу в центр. Все. Він жодного разу не втік, він жодного разу не відкрився. Я маю на увазі, не відкрився так, щоб за ним футболісти Славії не побігли.
От ти помічаєш це все, розумієш? Я дивився на гру в цілому, я, мабуть, так завжди дивлюся футбол. Я намагаюся прочитати якісь ходи, так, звісно, але я дивлюся на гру в цілому. Ти зараз розповідаєш мені про деталі, які дуже цікаві. Ти помічав ці деталі. Я не помічав жодного креативу, <laughs> жодної думки. Я взагалі зробив для себе висновок, з якого ми почали, ну, нашу розмову, про те, що я не розумію, чого Дніпро хотів, чого він хотів, до чого він прагнув. І що була за мета цієї гри? Результат, ну, нічого. Приходили якийсь результат? Ні. Гра? Ні. Якісь експерименти? Не знаю, вже видумую, мабуть. Ні, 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 ні. Якщо в гри немає мети, якщо немає... Ну, було ж якесь завдання на матч? Ну, таке, в принципі, має ж воно бути. Тренер же щось сказав, ми виходимо грати для чогось, на щось і...
Ні, ну як, ніхто конкретно, ж як, ми виходимо вигравати у кожному матчі, наше завдання вигравати у кожному матчі.
Ні, не так. Він, він бачив суперника. Славія для мене, от я згадував вчора, вісімнадцятий рік проти «Динамо», двадцять третій рік проти Дніпра.
Те саме.
Одне те саме. Я розумію, що це тренерська команда. Так, ми знаємо цього тренера, якого не хочу нікого образити, і тренера не хочу образити, але вимовляти його прізвище складнувато. В тебе вийде Терпшовський, да, ось Ірнджих.
Трпішовський. Ну, бачиш, я казав склад.
Ось ми, це за великої поваги людина робить свою справу. Ми просто це достатньо складно вимовляти. Насправді ми намагаємося і намагаємося робити це правильно.
Але що «Динамо», що проти «Динамо» вісімнадцята Славія, зовсім з іншими гравцями, окрім воротаря, мені здається, що зараз проти, проти Дніпра один такі рейки. Команда, яка стоїть на рейках, така, в...
Ні, але хороші рейки.
вона хороша.
Не про, не, не, знаєш, не одна, не одна смуга, де, де вагони возять, якусь там фанеру, а так воно красиво розводиться, ліворуч, праворуч.
Я ж не кажу, що вона погана. Це, це тренерська команда, так. Так. Але, але вона такий бульдозер, так. Вона, вона як випробовує. Проти «Динамо» це не спрацювало. От, гац, давайте їх притиснемо. Не спрацювало. Проти Дніпра це спрацювало чудово. Оця тактика, оцей стиль тренерський. Чому? Ну, я розумію, чому. Ти можеш пояснити більше, чому насправді.
Я, я буду відштовхуватися не від Славії, а від Дніпра один, тому що Славія, Славія, я, я, ні, я маю на увазі, що от Кучер, він чесно так сказав за день до матчу, здається, що ну так, пішов Довбик, і нам треба повністю поміняти гру.
Але суперник.
І футболісти про це говорили. Тому що так, їхня гра <laughs> від індивідуальних дій Довбика, ну страшенно вона залежала, вона страшенно була заточена.
Вона була заточена. Так.
Тому зараз, от, коли у нас тут відходняки вже сьогодні від результату, ми плюємося, ми розуміємо, що ти не плюєшся.
Ні, не плюємося. Я не хочу критикувати. Я, я, ми не плюємося. Я не хочу критикувати. Але якщо я починаю якусь справу, я точно знаю, до чого я йду. І матч – це маленька справа. Ну, не, інколи не маленька. Вчора це не маленька справа. Це велика справа, бо це кваліфікація Ліги Європи. І так вийде потім, що Дніпро вивалиться на... На кого вивалиться? На Зарю?
Лех Познань, Спартак Трнава.
Да. Трнава. Ні.
От суперники Дніпра, вже зараз можемо говорити, майбутнє.
А... Так, так, так.
От ми вже зараз говоримо.
Так.
Не Зоря. Зоря Славія. Хоча Зоря...
Я сподівався, що вивалиться на Зарю. Я думав.
Та ну... Не...
І тоді в нас точно буде два клуби. Ну, ти розумієш, чому я думав, я так, такими категоріями.
Та ні, ну давай же ж об'єктивно.
Так. Так.
Дивись, Кучер чесно сказав, що е, нам треба перебудувати гру. Е, як її перебудувати? От є молодий пацан Ківінда, йому, йому буде дев'ятнадцять років, цікавий хлопець.
Дуже цікавий, дуже цікавий, дуже цікавий.
Е, вводити вісімнадцятирічного футболіста – це страшенний ризик. Ми бачимо це.
Навіщо він це робив вчора?
Ми, ми...
Розумів, що він програє, але було два нуль.
Ні-ні-ні, ну він йому дав хвилини. Він перед тим йому дав хвилини з Поліссям і вводити, що таке вводити? Це вводити в кожному матчі.
Я не пам'ятаю, вибач, щоб я не був людиною, яка зараз... Він вийшов вже за три нуль рахунку, чи ще за два нуль було?
Тебе нема різниці, за якого рахунку він би вийшов. Ні, він вийшов за рахунку нуль два, спочатку Піхальонок, потім е, вийшов Ківінда.
Так.
Суть в тому, що е, от у нас наш чемпіонат, який повинен був би стати чемпіонатом на експорт, в нього всі команди зараз вводять вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічних, двадцятирічних футболістів. Абсолютно більшість вболівальників, вона навіть не ідентифікує цих гравців, вона їх не впізнає. Якщо їх одягти, переодягти в футболки інших команд, нічого не зміниться.
Так само і я.
Нічого не... І от вони
Для мене це відкриття. Я не буду, я, я людина відверта, для мене це відкриття. І відкриття також те, що ця людина виховувалася у...
в «Металісті», потім Дніпрі один, в...
В так, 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 так.
він сам з харків'ян, вже ж, здається, хлопець.
Суть не в тому, суть в тому, що е- у нас є там якісь приклади, на які ми ну, молимося, що от вісімнадцять років Луческу випадково замість травмованого Тимчика поставив Забарного. Ну, як випадково? Не випадково, він бачив у Забарному потенціал, він його поставив, і от он за два роки виріс футболіст двадцять два мільйони фунтів. Разве я плохой бізнесмен, як каже Ігор Михайлович. Ну так дійсно, дійсно так і є, розумієш? Але от скільки цих вісімнадцятирічних десь от дива.
Але, але у школі «Динамо», в Академії «Динамо» і взагалі у, у цьому процесі підготовки, підготовки футболістів «Динамо», там все, ти знаєш, будується професійно, насправді. Там сподіваються на це, там виховують таких людей. Там звідти вийшов не один такий гравець, ми зараз бачимо.
Якщо ми говоримо про заміну Довбику, то от, ну, Ківінда за своїми характеристиками, його ще, його ще два роки тому називали, називали ще два роки тому людиною, яка замінить Довбика в перспективі, тому що вже два роки тому велася мова про те, що Довбика рано чи пізно продадуть.
Ти вважаєш? Я вчора тебе чув і думаю,
І от є хлопець, габарити, швидкість, розум футбольний. І вчора був момент один у матчі зі Славією, коли він пішов на двох футболістів, одного він прокинув, другий одразу ж підстрахував. І це ще один момент, як Славія готувалась до дніпрян. Вони чітко готувались, тому що на Ківінді завжди було два футболіста. Перед тим в нього було тридцять хвилин матчу з Поліссям. Славія чітко, я впевнений, подивилась цей матч, бо в матчі з Поліссям був ідентичний момент, коли Ківінда легко прокидає взагалі безпроблемно одного футболіста, а другий одразу страхує. Це дуже хороший футболіст. В перспективі я в нього вірю.
це мене радує, дуже радує.
Не хочу перерекламовувати, але поки що, як на мене, він.
Да.
Він, а не Філіппов, тому що Філіппов – це гравець зовсім інший. Філіппов – це гравець, який у Десні складав пару форвардів з Будківським. Ну, тобто, дос...
Так, габарити і все інше, так, да.
да, Будківський, який там скинути, прочавити, протиснути, е- і Філіппов, який підібрати, на швидкості втекти. Філіппов так всі свої м'ячі забив, шістнадцять голів в тому сезоні, дев'ятнадцять двадцять. Тому е- заміни Довбику не існує, але в процесі оцей малий <laughs> Даніель Ківінда може нею стати.
Славія, як я розумію, готувалася грати проти Дніпра, де буде Довбик. Ну так, говорила, принаймні, думала про це, коли б. Але так, так.
Ну, він дивився, тренер їхній сказав, що дивився е, матчі з Панатінаїкосом і сказав чесно, що я щасливий, що Довбик не грає.
Я його розумію, насправді так.
Ну, молодець.
Я, чесно кажучи, не думав, що в Дніпрі так все залежить від Довбика, що будується гра через нього.
Довбик
Звісно, я розумію, що це центральний персонаж, що це лідер і все, ну, як, як інакше. А так, щоб побудувати гру, ото що Кучер каже, для мене це, ну, не певний сюрприз, це несподіванка. І я... Це тренер, тренер знає, що йому робити, я не буду навіть <laughs> намагатися щось сказати, що щось не так робити. Ні, я далекий від цього, але це цікаво.
Так.
Друзі, пишіть ваші коментарі, ваші думки. Я розумію, що ці коментарі можуть бути не суперприємні, але ну що робити, такі тижні, всякі тижні бували. Бувало, бувало таке, що чотири українські команди виходили в весняну частину Єврокубків.
І ми люди, так.
Я думаю, що е, головне вигнати чертей і за деякий час футбол повернеться.
Це найголовніше, так.
Та, тому що футбол футболом, ми велика радість, що ми в принципі можемо завдячувати Збройним силам України за те, що ми дивимося футбол, за те, що ми, ну, хай навіть плюємося, але він існує, він є, і це найголовніше.
Величезна подяка і шана.
А результати... Женя, я, я, до речі, хочу, щоб ви теж в коментарях написали е, Женю Зінченка, Євгену Зінченка, для мене Женя, для вас Євген, запросив, тому що він мільйон років у футболі і він дивиться на футбол достатньо оптимістично. Ще раз наголошую, це дуже важливо.
Це гра, розумієте? Я завжди казав, що спорт – це частина нашого життя дуже велика, але це частина життя.
<laughs>
Це він такий, як ми, такий, як наша країна, такий, як світ. І футбол такий самий. І він зараз такий, як наша країна, яким він теж бореться. Певно, він завдячує тому, хто бореться більше за нього, хто створює йому умови і всім нам, щоб жити нормально. І щоб перемагати насправді. І ми будемо хотіти, щоб вони перемагали, наші футболісти. Але ми маємо подивитися на це як на гру, яка є зараз.
Нехай цей випуск фінішує оптимістично. До побачення. Підписуйтеся.
До побачення.